Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за українську державу у стратегії під назвою як Hearts of Iron чотири, вона ж Залізні серця чотири, вона ж просто Хоєчка, або ж військово-політичний симулятор, один із найкращих, який я, можливо, навіть і більшість із вас колись-небудь грав. Отже, друзі, сьогодні ми пограємо за українську державу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року наприкінці, можна сказати, так званої Першої світової війни, де наша українська держава під приводом Павла Скоропадського являється у складі центральних держав. Тобто ми є васалами німецької держави, німецької імперії, яка за допомогою Брест-Литовського мирного договору з Російською імперією, по суті, Росія відмовилася від так званих територій, яким, якими колись раніше панувала за довгий час. Ну і тепер, згідно з цим Брест-Литовським мирним договором, у нас є можливість створити українську державу, вести її шляхом українізації Павла Скоропадського, гетьманської держави так званої, ну або ж навпаки договорюватися з руськими, щоби там інтегруватися в склад Російської імперії чи Російської соціалістичної держави. Ми маємо Кримське ханство, яке теж проголосило свою незалежність, вони являються, ну, вони являються підданими теж Німецької імперії, і як ви бачите, що шістнадцятого серпня вісімнадцятого року українські дивізії, вісімнадцять дивізій, це тридцятидев'ятитисячна армія, готова кинутися на Москву, але згідно з цим мирним договором Німеччина вийшла з війни, і хоча Павло Скоропадський казав, що треба брати Москву, поки є така нагода, поки там немає військ, німецьке керівництво все ж таки прийняло собі за рішення утримувати та наступати на Париж. Тим не менше, з ростом українізації в нашому суспільстві у нас є можливість підняти питання січових стрільців. Само собою, ми створюємо нову дивізію січових стрільців, це вже українська нова інтелігенція, військова молодь. Ну і будемо робити якраз то в майбутньому, ну, певно, що зробимо опора на старі кадри, того що це дасть нам організацію дивізії і деякі бафи для нашої молодої республіки, молодої гетьманської республіки, тому що Україна не являється повністю незалежною державою. І наша держава, от як ви бачите, на кордонах наших держав, вони ще повністю не є в складі української держави Павла Скоропадського, ведуться з російськими соціалістичними військами, тобто Німецька імперія проти соціалістів на наших кордонах ведуть пограничні конфлікти. Від цих конфліктів буде залежати як і доля України тимчасова, так і, ну, можливість доля соціалістичної Росії. Як ви бачите, німецькі війська з впевненості перемагають соціалістичні нерегулярні часті. Це дуже логічно, того що Ну, сама російська держава перебуває в стані громадянської війни. Тут є і добровольча армія Колчака, тут і Ленінська Росія, тут і нові формування та атамани, як Дон Кубачество, так і Кубанська, можливо, в майбутньому буде республіка. Ну, є чим зайнятися, і Україна, яка поки що під приводом Павла Скоропадського і під залежністю Німецької імперії, має можливість миру і процвітіння. Тобто у нас є невеличкий відрізок часу, і на фоні навіть того, що Австро-Угорщина пала, у нас є можливість укріпити свої зв'язки з західноукраїнською землею. Є так, так званий акт злуки, і якщо ЗУНР все ж таки погодиться на таку ініціативу, я думаю, що вона погодиться це по-любому, буде у нас нагода створити, об'єднати Західну Україну. В склад Західної України входить Львівська, Івано-Франківська область без Закарпаття, Закарпатська або ж Карпатська Русь. Вона перебуває у складі Чехословацької республіки, тож моя земля, по суті, моя батьківщина, не, не те, що батьківщина, моя рідна область перебуває в надійних чеських руках, тож це найкращий варіант в такій альтернативній історії. Ми попробуємо після злуки об'єднатися. Це Станіслав, Львів. ЗУНР підписує з нами так званий цей договір, але, ну, але я надіюся, що нам вдасться. Але, на превеликий жаль, для того, щоб було об'єднання Заходу і Сходу, доведеться зачекати, поки, ну як, зачекати точно не доведеться, тому що, дивіться, руські знали, що це може бути таке об'єднання, вони оголосили війну Західноукраїнській Республіці, ну і так, таким чином не дають нам е, об'єднатися, тому що якщо під приводом, от в них такий ультиматум, якщо наша армія і наша політична еліта об'єднається з західноукраїнською землею, то ми автоматично будемо перебувати у стані із війною. Ну, а це не дозволять нам німці, і так ми, так би мовити, перебуваємо на даний момент в етапі очікування. Тим не менше, очікувати нам доведеться недовго, тому що Перша світова війна ще не закінчилася, хоча і лютий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року є. Ми бачимо, що в Херсоні висадилися американські, болгарські та бельгійські війська. Ми допомагаємо Німецькій імперії їх витиснути. Якщо би, напевно, це була територія там Болгарії чи сама німецька територія, то я би не посилав свої війська. Але е, на фоні того, що нам треба буде посилати свої війська, тому що це українська земля. Хоча, якщо чесно кажучи, мені може і вигідно, щоб Німеччина пала. Хоча, з однієї сторони, якщо Німеччина паде якомога швидше, то у нас не буде можливості підготуватися до можливої війни, а Антанта не буде гарантувати нам незалежність і тим паче не буде розміщувати свої війська чи військові бази на території України, яка готова була би прийняти таку ініціативу. Ось такий парадокс, тому що історія не учить, хоча я і граю цю каточку, і, в принципі, я знаю, чим вона може закінчитися, так як давненько не грав у цю модифікацію і, по суті, не маю нагоди роздуплитися, яку краще стратегію підібрати для України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, другого, другої половини вісімнадцятого року. Тим не менше, атакуємо ми Крим. Це була велика помилка зі сторони нашого Генерального штабу, тобто мене, тому що в Криму ворог зміг підготовити доволі таки сильну оборону. І в Крим Антанта напічкала там дуже велику кількість військових сил, військових дивізій. Ми мали дев'ятнадцять дивізій, тепер маємо сімнадцять, тому що нашу армію оточили. Плюс до того японці вторгнулися в Ростов-на-Дону, вони висадили свої війська з Антантою на сході нашої держави в Азові і, так би мовити, відкрили новий фронт проти не української держави, а проти Німецької імперії. Складна ситуація на театрах військових дій. Бачимо самі, що не вигребсти війну Німецькій імперії, хоча треба дати їй належне, тому що воювати самі практично проти Франції, Британії, Італії та Америки це дуже сильно. Це дуже сильно і тим не менше одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у нас відбувається подія, закінчується Перша світова війна. Вона закінчується на рік пізніше, ніж, ну майже на рік пізніше, ніж з історичної складової, і ще більше багато людей там, на превеликий жаль, віртуальних віддало своє життя за ту чи іншу країну. Така, такий розклад дає нам нагоду відродити українське казачество або ж воно не вмішатися в діла Росії. Ми слабі, сімнадцять дивізій, які залишилися, це в районі тридцятитисячної армії. Вони не укомплектовані, вони недоукомплектовані, тому що, хоча я і побудував, дивіться, лінію оборони біля Києва, це єдиний участок, який я зможу атакувати і отримувати е, ті території. Ми бачимо, що поляки хочуть повернути собі Холмщину. Вони вже оголосили війну з УНР, а так як ми є побратимами, я оголосив війну те ж саме Польщі з такою надією, що ми зможемо дійти до Варшави, взяти Варшаву та змусити покласти на коліна польську державу. Віртуально, звісно. Безперечно, така нагода вона у нас була, і Ті дивізії, які вже встигли піти до лінії фронту, вони готові переходити цей кордон, допомагати нам, братям Західної України. Тож дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ми приєдналися до Західноукраїнської війни проти Річі Посполитої, яка хоче повернути собі Холмщину, хоча її треба було віддати, тому що вона того не варта. Оці раз, два, три, чотири, п'ять кліточок, вони дійсності не варто, варті цього конфлікта. Тому це була моя помилка. Я думаю, що якби ми були, пограємо ще раз в цю модифікацію, то ми віддамо цю Холмщину. Вона не варта таких жертв, яких ми тепер маємо нагоду от боротися проти ворога, проти польського ворога. Це Західний фронт. тридцять тисяч на армію на таку велику широку територію – це дуже мало. Україна межує з російською соціалістичною державою, і наслідки програшу Німеччини вже очевидні. От дивіться, у нас є можливість заявити про те, що Україна стане незалежною державою, або ж те, що Україна стане в складі російської країни. Ні той, ні другий варіант не є перспективним. Якщо б ми обрали перший варіант, то це взагалі би було ноу-хау. Тобто ми би уникнули такої великої війни, але ми би, певно, дійсності приєдналися в складі не те, щоб васала, а ну, в регіонів тої чи іншої Росії. Бачимо, що поляки розширюють свої території, вони вже натиснули на білорусів, повернули свою частину території, і наша армія, яка поки що тримається, навіть оці сімнадцять дивізій, які були потрепані в Криму, на фоні того, що ведемо ми вже в вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тайні мирні договори про українську державу, скидається режим за допомогою Екатеринославського походу, режим Павла Скоропадського, і перемога директорії в Києві стає очевидною. Але у нас є іще одне важливе рішення, яке ми, нам треба прийняти. Це або станемо грати за Махна, або в майбутньому ми повинні з ним впоратися. Безперечно, що поки що граючи за українську директорію, я буду боротися з Махновщиною. В Гуляйполе Махновщина має небагато військ, але вся наша армія прикута до Західного фронту. Якщо я заберу звідти свої війська, то фронт обвалиться і в небезпеці лишиться як і ЗУНР, так і Українська Народна Республіка. Поляки можуть дійти до Києва, звідти їх вибити практично буде нереально, хоча тримати оборону ми можемо. Тому я прийняв рішення поки що триматися. Є у нас нагода восьмого вересня підписати договір з Колчаком.
який говорить нам про те, що ми заключимо пакт так званого Молота-Ріббентропа Першої світової війни із російським, російським керівництвом Колчаком. Це буде гарантірування незалежності хоч і з нашої сторони Росії, хоч і з їхньої сторони нашу. Ми підписали цей договір, але в майбутньому сюрпризи, які чекали мене від такого договору, ну, неприємно здивували, тому що ем, російська Ленінська Росія оголосила нам війну. Плюс до того у нас відбувся інцидент із прапорами двадцять п'ятого вересня дев'ятнадцятого року. Тобто на територіях, в яку зайшли, на нашу територію, яку зайшли білогвардійці, вони проголосили, що це їхня земля. Вони обстріляли наші війська, і таким чином от у нас виникла така халепа, що ми були утягнуті у війну як і проти Ленінської Росії, так і проти, ну, по суті, друзі, добровольчого корпуса Колчака. Згодом третього жовтня дев'ятнадцятого року, на превеликий жаль, наш режим пав, тому що воювати проти Польщі, не маючи війська на Сході, не маючи підтримки, ну, по суті, було нереально. Тому цей випуск я й назвав, що історія нічого не учить. Не учить Україну, не учить світ. І хоча от це така віртуальна демонстрація того, що це справді так, вона дуже яро виражається у сучасному суспільстві, сучасному світі. Ми прекрасно бачимо, які є, ну, під, які є проблеми сучасного світу. Вони були і сто років тому назад, вони є тепер, і напевно, що вони будуть іще по сто років після нас. Тож, друзі, я дякую вам за перегляд такого відеоролика. Надіюся, що він вам сподобався. Не була перемога України, але це була, так би мовити, відверта показова розмова того, що історія не учить нікого, і, на превеликий жаль, помилки повторюються хоч і Україною, і хоч і нашими сусідами. Дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе і хай вам щастить.